Повертайся живим, пишаюсь тобою, як пишається мати. Повертайся живим. Це моя земля, це моя країна.
І щоб вас вистачило наснаги зробити нашу країну вільною. Ми дякуємо вам ще раз і вітаємо вас від ім'я від імені учнів навчальних закладів Слов'янська.
От. Підходьте, підходьте, ми зараз вручимо деякі малюночки вам, а потім ви там в себе їх залишите.
Спасибо большое.
Дорогі наші військові, вітаємо вас з вашим професійним святом. Бажаємо вам та вашим сім'ям добра, миру, злагоди. Ми в вас віримо, любимо, чекаємо. Ви найдорожче, що у нас є.
Більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина.
Ну, є такий дух свята, відповідно, настрій позитивний. Плюс у нас прийшли, привітали діти восьмої школи місцевої, настрій, так би мовити, ще покращився.
А що би хотіли побажати сьогодні тим вашим побратимам, які зараз перебувають на передовій, постійно під обстрілами?
Звичайно, я хочу їм побажати терпіння, я хочу їм побажати витримки, щоб вони знали, що ми е, тут намагаємося будь-якими методами їх підтримати, і ми в розумінні того, що вони це достойні люди, до яких нам ще треба попрацювати, щоб до них потрапити, тому що нам тут трішки легше, звичайно, але ми готові йти і допомагати їм як зброєю, так і морально, і духовно, і, звичайно, просити інших волонтерів, щоб допомогли їм. Я хочу їм побажати терпіння, звичайно.
А чи є вам комусь от зараз на камеру передати вітання особисто від себе?
<laughs> Я, звичайно, хочу привітання передати тільки своїй дружині і семимісячній дочці Златі, які зараз мене там чекають. Я надіюсь, що чекають, і я дуже за ними сумую тут. Але я думаю, що скоро я їх зустріну. Тому дочці Златоці і дружині Вікторії я передаю привіт.
Що зберегли за всі віки низький уклін і тричі слава українські захисники.